Я випускниця правового відділення відокремленого структурного підрозділу Сумського фахового коледжу СНАУ. Протягом 4 років навчання я отримала знання у різних галузях права, що стало гарним підґрунтям для вступу до університету і для подальшого професійного розвитку. Однією із найбільших переваг навчання в коледжі є якісно сформований викладацький склад. Викладачі завжди відкриті, готові до діалогу та, що немало важливо, мають високі моральні якості. Дуже цінно було, що до студентів відносяться з повагою, цінують індивідуальність і думку кожного. Не можу не відзначити і те, що коледж створює атмосферу для навчання, забезпечує необхідними ресурсами та умовами для повноцінного заняття. Це дозволяє не лише успішно здобувати знання, а й розвиватися як особистість, брати участь у різних студентських ініціативах та заходах. Коледж навчив мене проявляти креативність, розставляти пріоритети та критично мислити. Я щиро вдячна всій коледжанській родині за те, що я здобула у свої студентські роки.